Привіт, дольопчики, радий вітати! В цьому відео ми розглянемо налаштування банку та розглянемо важливі деталі налаштування банківського журналу. Воду перед тим як розпочати, важливо розуміти процеси та бухгалтерські проводки, якими керуєте, які обліковуються у банківському журналі. Запис реалізації товарів та послуг створює проводку, що за дебітом відбиває рух зобов'язань на рахунку дебіторської заборгованості, що дозволяє обліковувати заборгованість клієнта перед нами, а за кредитом відбиває ці дані на рахунках доходів та податкових зобов'язань своєю чергою, це має узгоджуватися з платежем, що створює проводку за дебітом на рахунок неузгоджених надходжень, а за кредитом на рахунку дебіторської заборгованості, що означає, що клієнт розрахувався по боргах. Після дебет на рахунку неузгоджених надходжень за отриманим платежем, потрібно погодити з банківською випискою. Банківська виписка міститься вхідні платежі та створює проводку за дебітом банківського рахунку, оскільки грошей у банку стало більше, та за кредитом тимчасового рахунку банку, на якому зберігається дані платежі, що не були ще узгоджені. Після узгодження банківської виписки з платежами ОДУ за створення нової проводки змінює проводку банківської виписки, замінюючи кредит тимчасового рахунку банку на рахунок неузгоджених надходжень. Це закриває рахунок неузгоджених надходжень та завершує весь процес оплати. Хоча цей процес може вдаватися складним, варто пам'ятати, що він зазвичай триває дні, ба навіть тижні. Та допомагає відстежувати стан кожного платежу для правильного ведення фінансів. Тепер, коли ми розуміємо, який рахунок використовується на кожному етапі, перегляньмо, де налаштовуються ці рахунки воду. Ми у нашій базі даних Bloom, і спершу відкриваємо налаштування бухгалтерського обліку. Скролимо донизу до розділу типові рахунки. Де бачимо чотири рахунки, що стосуються банківських операцій та платежів. Перший тимчасовий рахунок банку, що є дзеркальним до рахунку банку, та використовується між створенням банківської операції та її погодженням. Далі рахунок неузгоджених надходжень, що застосовується у проводці платежів клієнтів як дзеркальний до рахунку дебіторської заборгованості. Коли банківська операція узгоджується, цей рахунок замінює тимчасовий рахунок банку у проводці банківської операції. рахунок незавершених платежів діє аналогічно, але використовується для вихідних платежів за операціями закупівлі у постачальників. Нарешті рахунок внутрішніх переказів використовується для балансування проводок за переказами між власними банківськими рахунками або касами. Усі ці рядки містять визначений типовий рахунок, але якщо потрібно обрати інший рахунок, це можна зробити тут. Переходимо до самого банківського журналу. І це можна зробити через меню конфігурації або з інформаційної панелі, натиснувши на три крапки у меню. Тут бачимо назву журналу та його тип, а також банківський рахунок для цього журналу, що має бути унікальним. Неможливо мати кілька банківських журналів з одним і тим же рахунком, оскільки це не мало б сенсу. Далі є можливість змінити типові рахунки для цього конкретного журналу. Наприклад, якщо потрібно використовувати інший тимчасовий рахунок банку, можна зробити це тут. Також необхідно визначити короткий код журналу. Натомість комірку валюти можна залишити порожньою, якщо не потрібно обмежувати записи в цьому журналі однією валютою. Праворуч можна заповнити комірку з номером IBAN для цього рахунку, що є обов'язковим для деяких локалізацій, зокрема для таких платежів як Сепа або НАЧА. Також можна налаштувати функцію автоматичної синхронізації з банком, детальніше про яку ми розповідаємо в іншому відео. Тому обов'язково пригляньте його. чи можна змінити рахунки для надходжень і платежів? Хороше питання. Відкриваємо вкладку вхідних або вихідних платежів, де бачимо різні методи платежу для цього журналу та можливість відбивати їх в рядках рахунків незавершених надходжень та платежів. Тут можна налаштувати рахунки, що будуть специфічними для цього журналу. що є поміж ним, якщо є кілька банківських журналів, для яких не слід використовувати одні й ті ж самі рахунки. Це може запобігти плутанині. Якщо потрібно додати новий метод платежу, наприклад, сертифікати, бонуси та подібні, можна додати новий рядок для цього методу. Це все на сьогодні. Обов'язково перегляньте наші інші відео щодо платежів клієнтів та оплати постачальникам, банківських операцій та іншого. До зустрічі в наступному відео.